п'ятого червня – Всесвітній день охорони довкілля. Земля – це наш спільний дім. Він великий і різноманітний. Це і гори, і океани, ліси, тваринний світ. Але чи добрий господар людина на планеті Земля? Люди збирають гори сміття, забруднюють води і повітря, вирубають ліси, вбивають тварин заради розваги. Як же ж ми можемо допомогти нашій планеті? Ми можемо економити воду. Кожен може посадити дерево. Ми можемо не смітити та прибирати за собою. Піклуватися про тварин, допомагати їм. І не забувати, що Земля – це наш спільний дім. Подивіться, від чого планета сумує, а від чого радіє. Тож давайте всі разом збережемо нашу планету.